Вітаю, шанувальники зелених скарбів, Шацькі озера і його найбільша перлина, найбільше озеро – це Світязь. Світязь має площу двадцять п'ять кілометрів квадратних. Це найбільше озеро в Україні, а глибина його сягає п'ятдесят вісім метрів. Це надзвичайно чудово, прекрасне і чисте озеро. А хто побував на ньому, то завжди хоче вернутися назад, тому що враження неймовірні. От такі. І якщо ви зібралися на Світязь, то не прогадаєте. Це чудове місце відпочинку і незабутніх вражень. Озеро, воно дуже чисте, вода його в деяких місцях, ну, коли воно не таке, як зараз оце після вітрів, то воно стає каламутненьким. А так, то вісім метрів можна побачити така видимість його. Пляжі наповнені людьми у вихідні дні особливо. І багато-багато людей тут відпочиває. Незабутнє враження залишає за себе природа, тому що вона і мінлива, і чудова. Буває, що пече-пече сонце, а потім різко похолодає, піде дощик, і знов тоді погода наладнається. Так що мінливо треба вгадати. Особливо збирайтеся тоді, коли немає затяжних дощів. Чудово! А відпочити можна не тільки на озері, а й в лісі. Хто полюбляє піші прогулянки, це чудова нагода побувати в лісі. Ось вона, знайшов ожинник. Чудова ягода. Класно. Можна наїстися досхочу. Бери, збирай і до рота вкладай. М-м-м. Це просто смак. Чудово. І надзвичайно корисно. Ожина і знімає головний біль, і вітамінна, і містить, як ви бачите, в ягодах дуже багато антоціанів, тому що вона такого червоного кольору. М. Ой.
Фіолетового. Оце все антоціани. Речовини, які є антиоксидантами, вони захищають наш організм від вільних радикалів. Тому ми їх споживаємо і здоров'я більше маємо. Вони є також геропротекторами, речовинами, які подовжують життя. Так що кожен день по грам двісті це дуже добре для здоров'я. А в сезон це потрібно робити. Дуже чудово. Тут ще залишається дуже багато, але треба збиратися, бо погода псується. Можливо, дощ буде, по прогнозам. Так що гайда. Отакими куртинами росте чорниця. Такими величезними куртинами, але в цьому році щось не видно. Не видно тих чорниць. Були вони чи не були? Ну, якби були, були б, було б хоча б видно, що вони були. А так, не видно, що і були чорниці. А, до речі, є. Одна ще цвіте. Запізнилася. Мабуть, не, не було. Чорниць багато. Не було. Немає. А яка чудова ягода. Чорниця. Надзвичайно корисна. От ото засохла. Була одненька і та засохла. Значить, що? Значить, їх тут багато не було. А тут починають цвісти, тобто вони були якісь проблеми, що вона не зародила. Так, а яка проблема? Морози були. Так. А це отакий ліс сосновий, як ви бачите. І що ж в цьому лісі є? Ми зупинилися біля ягодника чорниці. Це чорниця. Але тут і вже чорниці немає. Чорниці немає, можна буде брати листя. Воно теж лікарське. А зате є. Що ж тут є? А це є сироїжки. На жаль, я сироїжки не їм, але подивіться, яка гарна, молоденька сироїжка. М-м-м.
Якби знайти справжні гриби, було б чудово. Білі. А так, сироїжечки отакі, хто полюбляє, їх збирає. Яка красуня серед черниці брусниця. Черниці немає, а брусниця вже з'являється. Така ягодка червоненька, гарненька. Дуже смачненька, як дозріє. І вона переносить мороз. Її можна заморозити, розморозити її хоч би що. Дуже добре на морс і є лікувальною рослинкою. Тут багато ще жостеру слабильного. Ось він, дивіться. Це лікарська рослина, офіціально використовується в медицині. Отак зблизька виглядає ця чудова рослинка. Але обережно бути з нею, тому що вона отруйна. Ні в якому разі не можна їсти. А також, крім лісу, тут є чудові луки, на яких різноманітні трави, і, зокрема, лікарські трави, з якими ми ознайомимось. А місцеві жителі, хто знає грибні місця, то збирають. Тут і красноголовці є, а також є бабки, бачите, які вони красивенькі, є справжні гриби. Але будьте обережні, є і отруйні. Тому запрошують нас відпочити в різних базах, в кемпінгах, хто бажає, можна розбити тут палатку, приїхати своєю машиною і безпосередньо в лісі дихати фітонцидами. А також можна відпочивати і в частному секторі. Наприклад, вулиця Миру, а також можна відпочивати і в котеджах, в пансіонатах, де душа забажає. Тільки частний сектор пропонує невеличкі кімнатки такі з помірними цінами, двісті п'ятдесят гривень, наприклад. І тут розміщується, можна сказати, все на свіжому повітрі. І брендом є це пончики Світязя. Надзвичайно смачні пончики, одним пончиком можна наїстися. А також можна придбати собі риби, а хто хоче, хто рибалка, може ще і зловити собі риби. Пропонуються і такі відповідні локації. А вечором дискотеки. Приїжджають видатні артисти, наприклад, Калуш, Дзідзьо.
Ей, все правильно, пісня Степанія, та сама пісня з Євробачення. Співаємо її всі.
На вихідні дні особливо багато тут молоді. А можна купатися навіть із дітьми, тому що до глибини йти треба метрів сто-сто п'ятдесят. Я був тут всього кілька днів і незабутні враження на цілий рік. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.